Переплетіння жовто-блакитних стрічок, вишивка хрестиком та гладдю або ж художній розпис тканини відповідними малюнками – це обов'язкові елементи національного стилю в одязі. З вами нова генерація, і саме про такий новий тренд в сучасній моді ми будемо говорити сьогодні. А допоможе нам у цьому наш гість, дизайнер Ярослава Корольченко. Та спочатку подивимось сюжет. Кожна людина – індивідуальність. Це проявляється не лише в поведінці, але й в зовнішньому вигляді. Тому молодь все більше уваги приділяє створенню власного неповторного стилю, водночас уважно слідкуючи за тенденціями сучасної моди. Останнім часом як на Україні, так і у світі стало популярним використання в одязі та аксесуарах національної символіки та забарвлення. Відтак дизайнери Світлана Микитюк, Соломія Яцентюк, Руслана Богуцька та Оксана Полонець мають у своєму творчому доробку колекції одягу в етностилі. Іменитий закордонний дизайнер Альберто Ферретті теж використовує подібні елементи народної творчості у вигляді квітів, що нагадують вишивку гладдю та петриківський розпис. Особливо популярним стали весільні сукні в національному колориті. Використання в них етнічних мотивів виявляє не тільки патріотизм, а й створює образ справжньої української нареченої. Найчастіше такі сукні оздоблюють рослинним орнаментом. Найпопулярнішими є маки, які символізують пристрасне кохання. Соняшники втілюють тепло і життєдайність, а колоски пшениці – багатство. Популярним є й прикраси з бісеру, штучних перл та бусин. Саме такі вироби створює тернополянка, майстер народної творчості Антоніна Колтунюк. Старовинні українські геометричні та рослинні мотиви жінка втілює у вигляді сучасних кольє та гарданів. На створення одного такого виробу пані Антоніна витрачає до кількох сотень бісерин та місяць часу. Але він того вартий, адже подібна прикраса може гармонійно доповнити ваш образ та потішити свого власника. Одяг та аксесуари в національному колориті сьогодні не лише модні, але й важливі, адже це показник єдності власної душі з історичною долею вашого народу. Відтак наявність бодай вишитої сорочки стало для української молоді обов'язковим атрибутом.
Привіт, Ярославо! Привіт, дівчата!
Привіт.
Щойно ми з вами переглянули сюжет, ви бачили, різні сукні були, і весільні, і щоденні наряди. На вашу думку, чим спричинений такий бум в національному стилі? Чому мода саме в такому напрямку вирішила зробити акцент?
Ну, на мою думку, це зумовлено тим, що нарешті в нашого населення, наших людей прокидається таке відчуття і любов до рідного краю, до рідної історії, до національних костюмів, національного орнаменту і всього рідного. Тобто, що є у нас в країні, у нас там, допустимо, на даний момент у нас в Закарпатті, тобто любов до, до рідної батьківщини.
А ти особисто чому вирішила створювати одяг, свою колекцію саме в такому напрямку? Адже я знаю, в тебе не одна сукня створена в національному стилі.
Насправді все почалося досить давно, років десять тому, коли я ще була студенткою, і у мене був перший конкурс краси універ-, міс університету, і у нас був перший вихід, це національний вихід. І ми, кожна з учасниць, мали з-, власноруч створити, приготувати собі національний костюм. Ось, і все з того і почалося. Тобто я хотіла виділитися серед інших дівчат, серед інших учасниць, тобто хтось брав класичні національні народні костюми, а от мені треба було щось таке ексклюзивне. Ось, і тоді був створений перший мій національний костюм, український саме. Ось, і так все пішло, конкурс за конкурсом, на кожному конкурсі я хотіла виділитися серед інших учасниць, і отак в мене назбиралася, в принципі, потрошечки, потрошечки ціла така колекція костюмів. Є і класичні, в принципі, вже на сьогодні, і є і закарпатський костюм, і є білоруський, тобто і навіть угорський.
А, до речі, скажи, будь ласка, звідки ти черпаєш ідеї для створення костюмів? Адже вони в тебе в національному стилі, але не тільки українському, ти ще не тільки, тільки що сказала сама, що й навіть в угорському.
Все, в принципі, спонтанно. Тобто, перший поштовх дає очередний конкурс. Тобто треба очередний в мене конкурс, треба очередний новий костюм. Ось, і зразу ж так, яка може бути ідея, щось таке новеньке створити, але, в принципі, костюми робляться спонтанно. Ось.
А, ну, я думаю, ми можемо говорити безмежно про одяг, але в нас тут сидять двоє прекрасних дівчат, на яких одягнуті твої речі, твоя колекція. Розкажи, будь ласка, дівчатка, я вас попрошу встати, хай пані Ярослава розкаже.
А цей костюм був створений роки два тому на конкурс «Міс Закарпаття», в якому я так само приймала участь. Ось костюм треба було створити буквально за три тижні. Розшити повністю його або вишити хрестиком, ну, досить багато часу займає. І ось, що би таке можна було придумати на скору руку. І прийшла ідея розписати його батиком.
Ось, тому цей костюм весь розписаний батіком.
А батік це що?
Це така технологія розписі по тканині фарбами. Ось, і от він такий у нас розписаний, і вже потім з часом вже і був розшитий додатково бісером.
Малюнок самостійно придумувала чи брала якісь ескізи, десь щось шукала?
Спочатку робився малюнок на папері, ескіз, а потім він вже перемальовувався на тканину. І розмальовувався, розписувався сам костюм. До речі, в цьому костюмі о, представляла дівчина, наша ужгородка, Анжеліка Лях, о, Україну на Міс світу, де отримала звання віце-міс світу. От вона була, да.
Тобто наш, наш костюм оцінили.
<laughs> Да, вона була в цьому костюмі. А другий костюм, це я його так назвала царським. Тобто це самий новий костюм, йому лише з півроку. Так само він а, розписаний батіком і розшитий бісером. Тобто такий вже більш а, сучасний, так скажемо. Тобто його навіть можна одіти в повсякденне життя, так скажемо, на якусь, на якусь подію урочисту.
Ну, я бачу, тканини різняться як в першому костюмі і в другому, якщо порівнювати. А як називається така тканина? Вона досить цупка і з таким вибитим малюнком. Вона оригінально виглядає і тримає гарну форму.
Да, тканина досить така плотна по якості і тримає форму досить гарно. О, тканина, в принципі, підбирається так само практично спонтанно. Спочатку о, дивимося, що є в наявності вдома. Якщо немає, то вже йдемо по магазинам і обираємо тканину, яка би нам підходила більш-менш по якості, по структурі, по плотності. І вже так от підкладаємо один кусочок до другого і от створюється, в принципі, костюм.
Я бачу, тут, окрім малюнку, є ще і бісеринки, також розшиті.
Так, там розшита вона бісером, розшита паєтками і оздоблена деякі місця камінчиками Сваровські.
Ці два костюми, вони є суто в українському, так? Тут немає акцентів або якихось елементів з інших національностей.
Ні, ні, це суто українські, але українські в моєму баченні, як дизайнера. Тобто я їх бачу як суто українські костюми, обидва.
Це стилі-, стилізація.
Саме ці. Да, стилізовані, стилізовані українські костюми.
Вам, дівчата, як в такому одязі?
Мені дуже подобається костюм, він дуже незвичайний.
Дуже гарна розмальовка його, дуже гарні ці камінці. Ну, дуже гарно.
Зручно, не тісний, бо тканина цупка і, можливо, трохи рухи.
До ре- до речі, дуже зручно. Чесно, і сидіти, і ходити дуже зручно.
Хотіла б такий костюм собі.
Так.
А тобі як твій наряд?
Так, теж дуже костюм зручний. Я буквально вчора брала участь в ньому на міс, де здобула перемогу. Дуже було, чесно, найгарніше було, всі оцінили цей костюм, дуже красиво і зручно.
Ну, це тоді подвійна радість, думаю, і для дизайнера, і для конкурсантки. Як можна ще описати ем, одяг і взагалі вирізнити його, що там є елементи саме національного стилю?
Є определенні орнаменти національні, допустим, іменно національна вишивка. Ну, не маю зараз, на жаль, показати, да, що вирізняє, які іменно орнаменти, яка вишивка.
Ну, можливо, кольори якісь, або е, специфічна така якби, манера е, руху кісті, або манера е, вишивки.
Ну, червоний колір дуже часто використовується в національних костюмах, він взагалі дає як оберег. А малюнок або якісь деталі у вигляді мака, колосків, ну і українські костюми, тобто маки, колоски, ромашки, волошки, вони найчастіше присутні на національних костюмах. Ну і кольори чорний, червоний – це теж основні кольори в національних костюмах. В Закарпатті ще, іменно в закарпатських костюмах, у нас ще присутній зелений колір, дуже часто використовується.
Скільки часу потрібно, щоб виготовити костюм від початку до кінця, тобто від зародження ідеї, з того моменту, як в тебе виникла ідея, і до повного його, до повного оформлення костюму?
А це ну, дуже, дуже таке питання. Деякий костюм може виготовлятися три тижні, як виготовлявся цей костюм. <laughs> На скору руку, так скажемо. А є костюми, які навіть по три місяці робляться, виготовляються. Тобто, чим більше ручної роботи, чим більше ручної а, вишивки, тим довше робиться костюм. Тобто в середньому, ну так візьмемо, від трьох тижнів до трьох місяців.
Наші глядачі подивилися на ці два гарні костюми, і, можливо, хтось вирішить для себе створити щось подібне. Ну, можливо, не сукню, або хоча б якийсь орнамент на блузі чи пояс. Що в такому випадку людині робити? Як підійти до підбору тканини, до підбору ниток?
А якщо вже вирішили розшити, допустимо, костюм, це, якщо це буде розшити костюм бісером, то закупляйте бісера зразу багато. Бо якщо він вдруг закінчиться, потім дуже важко знайти іменно той відтінок. Тому купляйте зразу багато бісера. Якщо нитки, Так само, ну, краще купити їх побільше, закупитися. І дивитися на те, щоб нитки не ліняли. Щоб потім, якщо це буде вишивка на білій тканині, щоб нитки не поплили.
А як можна це перевірити?
А взяти, купивши ниточки, замочити їх в теплій, ну, такій більш гарячій воді і подивитися, чи вони додадуть фарбу, чи ні. Або їх просто потім отак постирати спочатку, потім їм вже вишивати.
А тканину, яку краще підбирати, така, щоб і до тіла була приємна, і щоб, можливо, після прання вона не погіршилася у своєму стані.
А на рахунок тканини, мені здається, можна, в принципі, брати любу тканину, тому що так само у мене, да, костюми є із трикотажі, є із шовку, шовку, є із джинсовий навіть костюм. Тобто тому з тканинами можна експериментувати. Тобто експериментуйте, головне. І побачите, що у вас вийде. Думаю, що все, все вийде на ура.
Ну, у нас, окрім цих двох костюмів, є ще фотографії з конкурсу «Ужгородський показ моди», де також були представлені твої костюми. Ми можемо переглянути, а ти розкажи більш детально, як саме створювалися ці костюми і яким чином вийшло саме це.
Це трикотажне чорне платічко з поясом. На пояс, пояс зроблений з аплікації. Там присутні червоні маки, волошки, про те, що я говорила, колоски розшиті бісером. І наверх така зроблена ще накидочка, додаткова спідниця, яку можна зняти. І вона, ця спідничка маленька, розшита, розписана так само фарбами, батіком. Це вже більш гуцульський костюм. Це шорти з гуцульським орнаментом і вишиванка, так само більш уже сучасна, оздоблена в гуцульському так само стилі, а от орнаменти розшита трошечки паєтками і бісером. Це у нас буде такий більш стилізований сучасний український костюм, жовтенька кофтинка і біленька спідниця розписана фарбами і розшита бісером, паєтками. Ну, це, в принципі, така міні-колекція моя. Тут і присутній от перший джинсовий національний костюм, другий угорський, потім є льоля довга до полу, теж новий костюм. Далі оцей царський, який представлений тут, український, закарпатський і останній російський.
Дуже гарне вбрання. До речі, чи не зіштовхувалася ти з такою ситуацією, що десь бачила подібний <laughs> одяг? Чи і взагалі як ставишся до такого, коли, можливо, хтось зробив щось, те, що ти плекала не один тиждень, вклала душу, свою думку, а хтось, можливо, скопіював?
А, був такий випадок, порівняно недавно дзвонить мені подруга і каже: о, я бачила свій улюблений костюм на конкурсі в Мукачеві. Я кажу, який костюм? Ти про що говориш? Я нікому не давала в Мукачево. Як ти не давала? Вона мені скидає фотографію, дивлюся, справді. Здається, вроді би, як і мій костюм, ну як дизайнер, да, моя робота, я бачу, що це все ж таки не зовсім він. Тобто хтось його скопіював. Ну, з якоїсь сторони мені приємно, що мою, да, дизайнерську роботу хтось скопіював. З другої сторони, да, оцінили. <laughs> Оцінили, сподобалось, і вони вирішили собі створити такий ж самий костюм. Тому з якоїсь сторони було навіть приємно.
Тобто на, людина хотіла зробити щось на кшталт того, що зробила ти.
Да, да. Тобто було, кажу, з однієї сторони було приємно, що да, вже копіюють роботи.
А, до речі, скажи, будь ласка, протягом всього часу, що ти створюєш костюм, яку кількість налічує твоя колекція?
Зараз колекція налічує десь біля двадцяти костюмів, двадцять-двадцять три костюми.
Це всі жіночі чи є й чоловічі?
На даний момент є тільки жіночі, але створюються вже і чоловічі. Будуть три нові чоловічі костюми, планується. Це будуть, ну, в принципі, побачите з часом, <laughs> які вони будуть. Буде така сюрприз.
Ще запитаю одну таку цікавинку. Ем, тепер наречені підбирають щось таке особливе для весілля, щоб було тільки в неї, щоб не було схоже на інші сукні. І дуже актуально стали весільні сукні теж в етностилі, з національним орнаментом, з національною вишивкою чи малюнком, оздоблені бісером, бусинами. Ем, ти створювала колись подібну сукню і чи, можливо, плануєш створити?
Якраз зараз створюється весільна сукня. Вона буде корсетна, тобто корсет буде весь розшитий бісером, буде червоно-білий в білому такому кольорі. Ну, так само буде.
Пишна сукня чи приталена?
Буде пишна. Пишна сукня буде.
Це твоя ідея чи ідея нареченої, яка звернулася?
Е, поки що це моя ідея. Тобто це буде такий експеримент, нова сукня, але, в принципі, замовлення вже є і на весільні сукні в національному стилі. Але поки що перша буде просто така пробна сукня, чи, чи сподобається, чи не сподобається, то будемо бачити. Поки що це тільки буде такий експеримент невеличкий. Тобто, тому що в цьому напрямку у плані весільних суконь ще не працювали.
На твою думку, наскільки буде складніше створити таку сукню, ніж просто вишиту сорочку або вишитий костюм?
Ну, я б не сказала, що для мене це буде дуже важко, так як у мене практично всі національні костюми, вони розшиті бісером, паєтками, розмальовані от батиком або розшиті лентами. Тому я думаю, що великої складності не буде іменно з весільною сукнею, іменно в її, в її вишивці.
Створення костюмів від початку до кінця належить лише тобі, чи хтось тобі ще допомагає?
А мені допомагає мама. Тобто вона мені, да, вона мені дуже допомагає, приймає дуже таку активну участь в цьому і допомагає вже зараз на даний момент і розписувати, і вишивати, розшивати, бо інколи навіть не вистачає самі часу на створення нового костюму, коли є якісь обмежені рамки, іменно часові. Ну, тоді на поміч приходить мама. Тобто ми практично зараз з нею в, в місті створюємо всі сукні, всі костюми.
А найскладніше, на твою думку, з яким матеріалом працювати і е, з яким оздобленням?
А важче всього, напевно, все ж таки працювати з фарбами. От іменно зараз розпись батьком – це найскладніше, тому що не знаєш, як десь себе поведе фарба, як вона, кольори змішаються, як там вони будуть, ну, да, я можу <laughs> побачити, як вони будуть між собою дивитися. То зараз най...
Так, воно таке ніжне.
да. Це найскладніше зараз це робота іменно з фарбами. Ось, тому можу сказати, от це найскладніше на даний момент, але зато саме така цікава робота, не дивлячись на те, що самому важко. Саме приємно працювати, ну, на даний момент, напевно, навіть з фарбами.
Що ж, я вам дуже вдячна за те, що ви всі прийшли до нас в гості, в студію. Дякую тобі, Ярославо, за те, що розповіла про свою колекцію, показала нам. Я думаю, багато глядачок після цього задумається над тим, щоб о, також собі щось придбати, ті, хто не мають такого одягу.